Російські пропагандисти дуже люблять говорити про ісконно руські землі. Так само ісконно своїм вони нарекли Крим. Проте історія російського панування у Криму налічує лише трохи більше 200 років. А до того, з 15 століття, там існувала могутня держава – Кримське ханство, для якої Москва була лише одним з васалів. Сьогодні поговоримо про неймовірну історію Кримського ханства, яку приховують росіяни та якій ми чомусь приділяємо дуже мало уваги. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Дорогі друзі, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал «Реальна історія». І також обов'язково, просто обов'язково залишайте коментарі під відео і пишіть, які теми ви би хотіли побачити в нашому проєкті. Ми все читаємо і працюємо заради реальної історії. Взагалі я вже робив відео про кримських татар, але сьогодні хотів би детальніше розповісти саме про Кримське ханство, тому що тема Криму для нас стратегічна. Ми маємо знати про Крим більше і розуміти історію півострова. Кримське ханство з'явилося на мапі світу у середині 15 століття, але передумови для його виникнення закладалися попередні кілька сотень років. Найперше з цих передумов, звісно, формування кримсько-татарського народу. У радянські часи панував міф, який вигадали ще російські імперські історики, що нібито кримські татари прийшли на півострів разом з військами Золотої Орди на початку 13 століття. Але це неправда. Насправді, формування киримли, кримсько-татарського народу, тривалий і розтягнутий на століття процес. Та я все ж спробую описати цей процес коротко. Приблизно в 11 столітті кримські степи заселили половці, також відомі як кипчаки. Вони зустріли там місцеве, в основному тюркське населення і ще десятки народів, які прийшли в Крим раніше. Серед них алани, гуни, вірмени, греки, візантійці, італійці, євреї та караїми. Всі ці народи змішувалися між собою, але це ще не були киримли. На початку 13 століття завойовницькі війни розпочинають монгольські племена. Вони створюють свою імперію, Золоту Орду, і буквально перекроюють карту Європи. У 1240 році ординська армія захоплює сусідні до Криму землі могутньої держави Київської Русі і створює там свої адміністративні одиниці – улуси. У 1242 році долю Київської Русі повторює Крим. Орда утворює там Кримський улус, столицею його стає місто Солхат, це сучасний Старий Крим. Там влаштовують резиденцію еміра, правителя, якого Орда поставила управляти Кримом.
Залишивши в Криму свого еміра, монгольське військо повертається додому. А в цей час у Крим буквально десятками тисяч продовжують переселятися тюркські кочівники-кипчаки. З іншого боку Чорного моря приходять турки-сельджуки. І теж асимілюються з місцевими, усіх об'єднує спільна релігія – іслам. І це не була та релігія, яку принесли завойовники. Іслам прийшов у Крим зі східної Туреччини ще до монгольського завоювання. І от десь наприкінці 13-го, початку 14 століття внаслідок усіх цих змішувань постає ядро нового етносу – киримли. Але народом вони стануть пізніше, вже у часи існування незалежного Кримського ханства. Тож киримли або кримці, або кримські татари – це не якісь заїжджі чужинці, як намагається подати російська пропаганда. Це народ, який народився на кримській землі і який росіяни вже 5 століть ненавидять не менше, ніж українців. Паралельно із формуванням кримсько-татарського народу у Криму зароджується власна знать. На початку 15 століття, коли Крим ще належав Орді, представники знатних кримських родів служили в хана радниками і мали великий вплив на ординську політику. Але через численні міжусобні війни Золота Орда почала занепадати і розпадатися на шматки. Це не було швидко, процес затягнувся майже на 100 років. Слабкістю Орди скористалося Литовське князівство, яке почало набирати силу в Європі у 14 столітті. Литовський князь Ольгерд до 1362 року відвоював у Орди українські землі – київські, чернігівські та волинські. Він залишив цим територіям автономію, але княжити там поставив своїх синів і племінників. Ці литовські управлінці поважали місцеві звичаї. Більше того, руську, тобто староукраїнську мову, якою тоді говорили і писали на українських землях, зробили поряд з латиною державною у Литовському князівстві. Нею вели судочинство і писали офіційні документи. Також Литва зобов'язалася захищати українські території від Орди. У 1432 році було офіційно проголошено про створення нової держави – Великого князівства Литовського і Руського, яке стало найбільшою державою тогочасної Європи. Я знаю, що під це відео знову прийдуть наші північні сусіди і почнуть писати про руську мову і руські території. Пояснюю ще раз. Руська мова, Велике князівство Литовське і Руське, від слова «Русь», а не від слова «Росія». Русь – це Київ, Переяслав і Чернігів, а пізніше ще Волинь і Львів, та й решта західної частини України. Московські землі в ті часи називалися Московією і до Русі не мали жодного стосунку.
Але повернемося до нашого півострова. Тим часом кримська знать теж виношувала свої амбітні плани, як скористатися занепадом Орди. Вони вирішили, що треба не тільки вигнати Орду з Криму, а й підпорядкувати собі усі колишні ординські землі і збирати з них данину. Але щоб включитися у цю боротьбу, Крим мав зробити дві речі. Перша – стати самостійною державою і знайти собі могутнього союзника, країну, яка теж зацікавлена остаточно Орду добити. І друге – поставити на чолі Кримської держави не будь-кого, а нащадка Чингісхана. З таким очільником цілком законно можна заявляти свої права на спадок Золотої Орди. Ідеального кандидата знаходять у Великому князівстві Литовському та Руському 52-річного Хаджі Герая. Як опинився у Литві нащадок Чингісхана? Насправді туди, як політичний іммігрант, переселився ще батько Хаджі. Він з родиною тікав від міжособиць в Золотій Орді. Хаджі народився у литовському місті Тракай у 1397 році. Це був час, коли Литва вже відвоювала білоруський та частину українських земель і стала могутньою європейською державою. Тож Хаджі виховувався у Європі і отримав гарну, як на ті часи, освіту. Бачите, наскільки тісним і взаємопов'язаним був у ті часи світ. Коли кримська знать згадала про Хаджі Герая, він саме був старостою в замку Ліда, це у Білорусі. Хаджі Герай стає першим очільником Кримського ханства і в 1441 році укладає військовий і політичний союз з Великим князівством Литовським та Руським. Угода була взаємовигідною. Крим отримував могутнього покровителя у своїй претензії на спадок Золотої Орди, а Литва – союзника із багатими портами у Чорному морі. Крім того, підтримку могутньої кримсько-татарської кінноти у своїх війнах. У часи Хаджі Крим в союзі з Великим князівством Литовським і Руським став процвітаючою державою із сильною армією. Кримське ханство карбувало свої монети, будувало мечеті та школи. Важливі політичні рішення хан не ухвалював сам, а опирався на свою раду – диван, куди входили представники кримської аристократії. За 25 років правління Хаджі не вів загарбницьких війн, але не раз розбивав війська Орди, коли ті загрожували Криму чи землям Литовського князівства. Загалом Хаджі Герай став для Кримського ханства кимось на зразок Володимира Великого для Русі. Заснована ним династія Гераїв правила усі наступні 342 роки існування Кримського ханства. А що в Москві? Для московитів Кримське ханство та його союзник князівство Литовське та Руське на той момент були ворогами. До речі, територія тодішнього московського улусу тоді обмежувалася лише сучасними Москвою та Московською областю. У 1328 році московські князі починають збирати данину для хана Золотої Орди, а потім для його наступника, хана Великої Орди.
Але у 1474-му московський князь Іван III вирішує змінити господаря і укласти союз із кримським ханом Менглі, сином Хаджі Герая. Цей союз мав бути спрямованим проти Орди, а Новгород, в свою чергу, веде переговори про союз із князівством Литовським та Руським. Колишні васали Золотої Орди або намагаються стати незалежними, або потрапити під крило Криму чи його союзника, князівства Литовського і Руського. Утім, далі трапляється подія, що розвертає історію Криму геть в інший бік. Почалася ця історія в Кафі, це сучасна Феодосія. У 15 столітті Кафа була найбільшим торговим містом-фортецею, яку збудували на кримському узбережжі італійські купці ще всередині 13 століття. У Кафі жили ремісники, відомі на весь світ своїми вишуканими коштовностями та різними побутовими речами. Їх вироби пропонував величезний міський базар, куди завозилися і товари з усього світу. Ще у Кафі був найбільший в Європі ринок рабів. Тоді торгівля людьми була звичним і прибутковим заняттям, але в той же час Кафа була ще й великим культурним і навчальним центром. За спогадами мандрівників, на початку 15 століття в Кафі поряд із мечетями та медресе, школами, де вивчали Коран, було 17 католицьких храмів і 2 монастиря з латинськими школами. До того ж, католицькі монастирі в Кафі діяли як місіонерські центри. Там європейські посланці вивчали мови, культуру і звичаї народів Сходу, щоб потім поїхати з проповідями в Азію. Крім цього, працювали юдейські та караїмські синагоги. У середньовічному Криму уживалися не тільки десятки різних народів, а й мирно співіснували різні релігії. Водночас на протилежному березі Чорного моря набирає силу Османська імперія, що веде успішні загарбницькі війни і на той момент вже завоювала Візантію зі столицею у Константинополі. Султан Османів вирішує послати свою ескадру у Крим, але не воювати з Кримським ханством, а щоб пограбувати багате місто Кафу. Наприкінці травня 1475 року ця турецька ескадра висаджується на кримському узбережжі. В цей час у Кафі перебував Менглі Герай, який у боротьбі зі своїми братами тільки-но втратив ханський престол. Брати тримали його в місті як заручника. Очевидно, турецькі військові не мали інструкції, що робити, якщо під час набігу вони зустрінуть колишнього кримського хана. Тож вони взяли Менглі в полон і завезли до султана у Стамбул. Ось така іронія долі. У Стамбулі Менглі Герай пробув цілих 3 роки. Сучасні історики вважають, що він був у султана привілейованим бранцем і з ним поводилися відповідно до його ханського титулу.
У цей час в Криму правив інший Герай, старший брат Менглі Нур Девлет. Але, очевидно, він не мав хисту ані управлінця, ані полководця. До Криму весь час вдиралися війська якогось із ханств, уламків Золотої Орди, і спустошували міста і села. Родичі кілька разів починали проти нього міжусобні війни, щоб відібрати владу. Кримське ханство просто лихоманило від усіх цих подій. Тоді знать згадала, як добре їм жилося за Менглі, і почала буквально благати османського султана Мехмета II повернути його додому. Султан погодився, але за це Крим мав визнати себе васалом Османської імперії. Тож у 1478 році Менглі Герай повертається до Криму і привозить нову угоду з Туреччиною. На папері все виглядало дуже непогано. Історики кажуть, що це найкраща угода, яку османи будь-кому пропонували. І як на ті часи її можна вважати рівноправною. Кримська знать сама обирає собі хана із роду Гераїв, а турецький султан лише затверджує його на престолі. Туреччина платить гроші на утримання Криму, а кримці посилають своє військо, якщо султан попросить. Для торгових міст Феодосії, Судака та Балаклави це однозначно було повною катастрофою. Турки їх розграбували, а у фортецях поставили свої гарнізони, та й товарів туди більше не везли. Торгові шляхи у Чорному морі стали занадто небезпечними через турецькі галери і поступово занепали. Для Криму це означало втрату великого джерела поповнення бюджету. Тепер треба було думати, де брати гроші. З того часу починаються набіги кримської кінноти на сусідів, в тому числі на українські села. У 1502 році Менглі Герай ставить крапку в існуванні Орди. Він розбиває військо останнього її правителя в битві на річці Сулі, це сучасна Полтавщина. Кримське ханство стає правонаступником Золотої Орди. Але кримські правителі не стали приєднувати усі колишні золотоординські улуси до своєї території. Їм достатньо було, щоб ті визнавали себе васалами і платили данину. Саме ж Кримське ханство простягається лише на свої історичні території. Це, власне, Кримський півострів плюс землі сучасного півдня України, частина Херсонської та Запорізької областей, південь Донеччини і Луганщини, а також північ Кубані. У таких межах Кримське ханство зображали на картах 16, 17 і початку 18 століть. Поки Крим воював із Ордою, Московське князівство значно розширилося. У 1475 році московити захопили Тверське князівство, через 3 роки Новгородську республіку, а потім Псков. І почали підпорядковувати собі торгові шляхи від Балтії до Каспію. Москва стала потроху багатіти. Поки московити платили данину, Крим не реагував на цю експансію. Коли ж данина не надходила, кримсько-татарські війська йшли до Москви громити її, як приміром у 1521 році, і виплати відновлювалися.
У 1552 році Іван IV, відомий як Грозний, остаточно підкорив Казань. Щоб отримати вихід до Балтійського моря, цар почав війну з Лівонією, державою на території сучасних Латвії та Естонії. За них заступилося Литовське князівство, і розгорілася довга війна, яку Московське царство зрештою програло. Але у розпал цієї війни Іван IV вирішив, що він уже настільки могутній, що може не платити данину Кримському ханству і навіть організовувати набіги на Крим. У відповідь на таке нахабство кримський хан Девлет Герай пішов на Москву покарати непокірного васала. З собою він взяв, за різними даними, від 40 до 100 тисяч війська. Дізнавшись, що кримсько-татарське військо наближається до Москви, Іван IV втік з міста. Тоді Девлет Герай дав наказ Москву спалити. Сучасники писали, що Москва вигоріла вщент, не залишилося навіть обгорілого пня, до якого можна прив'язати коня. Посли Девлет Герая після цих подій знайшли Івана IV і, як свідчать записи тогочасних істориків, сказали йому таке, цитую: «Так говорить тобі цар наш, я скрізь шукав тебе у Серпухові і у самій Москві, хотів вінця з голови твоєї, але ти втік із Серпухова, втік із Москви і смієш хвалитися царською величчю, не маючи ні мужності, ні сорому. Знову піду до тебе, якщо не зробиш, чого вимагаю, і не даси мені клятвеної грамоти за себе, за дітей і внучат своїх». Кінець цитати. Тож московський цар мусив відновити виплату данини. Її Москва платила Криму аж до 1700 року. Росіяни досі якось надто болісно сприймають цей факт і всіма силами намагаються його приховати. Якщо про монгольське ярмо в російських підручниках розповідають, то про кримсько-татарське жодного слова. Хоча Москва платила данину Кримському ханству понад 200 років. Впритул до Кримського ханства розкинулися простори Великого Лугу, де запорізькі козаки будували свої січі. І будували саме для того, щоб захищати прикордонні території від можливих нападів з Криму. Детальніше про життя козаків можете дізнатися з нашого іншого відео за цим посиланням. Як же складалися стосунки між сусідами? Я неодноразово говорив і не втомлююся повторювати. Точно не так, як про це століттями розказувала російська пропаганда. Є дослідження відомого наприкінці XVIII століття історика Дмитра Бантиш-Каменського. За його даними, коли на початку XVII століття у кримських степах була величезна посуха, то один із кошових отаманів, Іван Сірко, дозволив кримцям кочувати на українські території, щоб вони могли себе прогодувати. Коли ж гетьман Іван Самойлович запитав у Сірка, чому він так зробив, той відповів, цитую: «Якщо ми, живши з татарами по сусідству, допомагаємо один одному, то це розумному не диво».
Також кримці продавали козакам задешево сіль, яку видобували зі своїх соляних озер, і запоріжці заробляли, експортуючи кримську сіль в Європу. Натомість козаки дозволяли татарам випасати коней на своїх землях. Тож на побутовому рівні відносини українців і кримських татар швидше були добросусідськими, хоча й відбувалося це на тлі взаємних набігів. Отакі дивні були часи. Переломний момент стався у 1623 році. Козацьке і кримське військо зрозуміли, що разом можуть бути дуже успішними, адже кожен має те, чого бракує іншому. Козаки – прекрасні мореплавці та добре вправляються з вогнепальною зброєю, гарматами і рушницями, а кримці – неперевершені кіннотники. Щоб зрозуміти, як і чому українці і татари утворили свій перший великий військовий союз, треба дещо прояснити про співробітництво Криму з Османською імперією. Турки постійно порушували союзну угоду, яку уклав з ними Менглі Герай. Вони змінювали владу в Криму, якщо політика якогось хана їм не подобалась, або він відмовлявся відправляти військо в походи, які не мали нічого спільного з інтересами Кримського ханства. Саме така ситуація склалася у 1623 році. Стамбул почав вимагати, щоб хан Мехмед III послав кримське військо у новий похід османів до Ірану. Мехмед III категорично відмовився, і народ його в цьому підтримав. Султан у відповідь оголосив, що позбавляє хана влади, і послав до Криму військо, щоб посадити на трон іншого. І, ймовірно, йому б це вдалося, адже кримським вершникам важко було б відбити напад яничар, а стрільців із рушниць у хана було дуже мало, не більше тисячі. Але так сталося, що шторм викинув біля берегів Криму козацьку флотилію. Татари захопили козаків у полон. В інший час вони продали їх на турецькі галери, але цього разу кримці самі воювали з турками. Тож кримські татари пишуть листа на Січ і кажуть, що відпустять полонених, якщо козацьке військо допоможе їм битися з яничарами. І Січ вписалася за своїх. Козаки послали до Криму два загони – сухопутний та морський. Спершу по дорозі до Бахчисарая османська армія зустріла сухопутній козацький загін, який разом з кримськими вершниками дав їм таку відсіч, що османи змушені були відступати. Під таким натиском турецький паша, що керував обороною, був просто змушений змиритися із перемогою кримських та козацьких військ і повернути владу хану Мехмеду III. Мехмед був шляхетною людиною, і він не просто виконав обіцянку відпустити козаків, він дав їм багаті дари та підводи, на які козаки повантажили свої поруйновані штормом човни і повезли їх на Січ ремонтувати. Так сусіди стали союзниками.
Після цієї блискучої перемоги Мехмед III уклав договір із військом Запорізьким реєстровим про взаємодопомогу. Для козаків це був перший у їх історії рівноправний союз з іноземною державою. І в політичному плані це було неабияк важливо. Після цього козаки та кримські татари у спільних битвах не раз рятували один одного. Багато сучасних істориків вважають, що саме угода козаків із Мехметом III заклала основи підписання у 1648 році Бахчисарайського мирного договору. Це договір між Богданом Хмельницьким та ханом Іслямом III, який вирішив долю українського національно-визвольного руху і дав можливість заснувати гетьманську державу. А далі історія гетьманської держави та Кримського ханства рухалася за схожим сценарієм. Там відбувалися однакові процеси, владна колотнеча, що буквально підривала основи держави. В листопаді 1764-го російська імператриця Катерина II змусила останнього гетьмана України Кирила Розумовського зректися влади. У 1775-му вона знищила Запорізьку Січ. Паралельно Росія почала підкорення Криму. У липні 1771-го під приводом війни з Туреччиною російська армія захопила Кримське ханство. Туреччина війну програла і втратила Крим. Але і Росія тоді його не здобула. За укладеним у 1774-му Кючук-Кайнарджийським мирним договором Кримське ханство було визнане незалежною державою. Але це не завадило через 3 роки російським військам знову вторгнутися у Крим. Тоді цариця Катерина II привела до влади російську маріонетку хана Шагін Герая. Він, звісно, проводив відверто проросійську політику, у відповідь на що кримці піднімають проти хана повстання. У 1782-му Катерина II знову посилає у Крим російські війська, нібито на допомогу Шагін Гераю. Повстання російські солдати придушили, але з Криму вже не пішли. Наступного року Катерина змусила Шагін Герая зректися ханського престолу, і його вивезли кудись до Калуги. А цариця видала маніфест, де оголосила про ліквідацію Кримського ханства і приєднання його території до Російської імперії. Цілих 220 років Москва платила данину Кримському ханству, а коли відмовлялися, то кримські татари приходили і палили Москву. Не було ніякого Крим нашу, як зараз запевняє російська пропаганда. Була могутня ранньомодерна держава, Кримське ханство. Був і агресивний сусід, Московське царство, і були козаки, з якими в кримців насправді набагато більше спільного, ніж нам розповідали в російських міфах. Найголовніше, що сьогодні об'єднує українців та киримли, кримців, кримських татар в одну політичну націю, це рідна земля. Тому що і для українців, і для кримців вона дійсно рідна. Тут два народи сформувалися, і тут ми є господарями. Ось така реальна історія.